Різдвяний піст триває. Розпочався він 28 листопада, а завершиться аж 6 січня. Триватиме 40 днів. Протягом цього періоду віруючі люди утримуються від вживання деяких страв та позбавляють себе певних розваг, аби духовно та морально стати ближчими до Бога та очиститися від гріхів. Є чимало людей, які у буквальному слові позбавляють себе всього. Як правильно поститися, аби догодити Всевишньому та при цьому не нашкодити своєму організму, наші кореспонденти поцікавилися у настоятеля Православної церкви Пресвятої Покрови.
Православні українці дотримуються чотирьох великих постів – апостольський, Петрів, Успінський, Великодній та Різдвяний. Останні два вважаються найтривалішими та найсуворішими.
В ці дні відмовляємось від чогось м'ясного, від продуктів тваринного якогось походження. Для чого? Бо якщо ми відмовляємось просто так, то це дієта. Насправді піст покликаний для того, аби наша душа перемагала наше тіло. Коли хочеться вміти собі заборонити. Ми в ці дні посилено молимось, але є один гарний вислів: коли ти не чуєш болю і стогону того, хто поруч із тобою, то марна і твоя молитва, і твої поклони.
Ієромонах Феодосій розповідає, під час Різдвяного посту однієї молитви замало. Її необхідно доповнювати добрими справами та думками.
Дуже важливо, аби ця наша посилена молитва і наші добрі справи не обмежувались лише датами посту. От 40 днів до Різдва я добрий, всім допомагаю, а від Різдва до Великодня я не роблю нічого. Ну, бо посту немає, нащо? Піст має виховати в нас смиренність, спокійність, певну таку покору. В цьому шаленому ритмі життя світському він має бути для нас таким спокоєм.
Під час посту важливо присвятити час і своїм близьким, допомогти їм чи підтримати у важку хвилину. У першу чергу піст повинен приносити людині радість.
Господу важливо твоє здоров'я. Господу важливо, аби ти почувався добре. Він не мучитель, котрий каже, якщо ти не їси м'ясо, воно тобі потрібне, то все, от ти святий. Ні. І тобі стає щодня гірше, гірше, гірше. Ні. Ти маєш відноситись до того з розумінням, що Господь поставив цей піст, аби ти став трошки довершенішим. І врешті, так, ти став здоровішим, здоровішим і тілесно, і духовно.
Змушувати дітей дотримуватися посту категорично не можна. За бажанням батьків їх необхідно привчати поступово, а почати краще з добрих справ. Можна збудувати годівничку для птахів, нагодувати безхатніх тварин чи тих, які перебувають у міському притулку тощо.